Я Anna Savitska, вчителька інформатики, демонструю свій інноваційний пристрій трекер голови. У мене є Google форма і буду її заповнювати. Рухаючи головою вліво-вправо, вверх-вниз, я рухаю курсором миші. Так. Google документ. Вмикаю мікрофон. Я вчителька інформатики. Демонструю вам трекер голови. Трекер голови. Гра «Молодіжний сленг». Коли зосереджуюся на якомусь предметі, тоді виконується дія. Так, а зараз я продемонструю сам пристрій. Ось такий він за розміром, поміщається у мене в долоні. Потрібен він дітям, у котрих є порушення опорно-рухового апарату верхніх кінцівок, а також людям, які пройшли війну і мають проблеми з верхніми кінцівками. Дякую.